Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 23 вересня. Розпочинаємо засідання комісії депутатської з питань земельних відносин щодо обговорення земельних питань, які будуть подані на сесію, яка відбудеться 25.09.24 року. Станом на 9:15 на комісії присутні три члени. Голова комісії Кулій Володимир Теодозійович на даний час відсутній. Хто за те, щоб розпочати комісію в такому складі? Дякую. Минулого тижня нам всім був скинутий перелік питань, які пропонуються на сесію. Чи всі ознайомились, чи дивились, чи читали, чи розглядали ті питання?
Так, все добре.
Можливо, в когось є якісь запитання до окремих питань або якісь виникли питання для обговорення, тому прошу пропозицію.
Ну, хотілося б внести, скажімо, дати роз'яснення, тому що ми маємо тут от перше питання про відміну рішення Мостиської міської ради від 28 грудня 2023 року. Рішення відміняємо, тому що передавши земельну ділянку у власність, людина не встигла зареєструвати, померла. Зараз спадкоємці успадкували дане право на земельну ділянку, ну, тобто вступили в спадщину, тому ми рішення відміняємо. І також ми маємо ще одне рішення про відміну, це за рішенням суду, от, про відміну рішення Мостиської міської ради про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Тому також виносимо дане питання на розгляд сесії про відміну рішення, тому що маємо зобов'язання суду. От, також маємо питання по затвердженню земельної ділянки та є пропозиція по викупу. Це Кулій Володимир Теодозійович. От, решта всі, я вважаю, що рішення, проекти рішень маємо такі ж, ну, скажімо, побутові, де прийде приватизація біля хатів, щоб люди могли собі оформити своє право на земельну ділянку.
Я теж бачу, що тут переважна більшість питань йдеться про затвердження технічної документації для подальшого оформлення права власності та є надання дозволу на технічну документацію по встановленню меж по паях. Тому я пропоную наші питання, які вказані в протоколі, проголосувати За всі одночасно, оскільки ми їх вивчили і заперечень.
Ще хотів би зазначити, маємо тут дуже гарне рішення також про надання дозволу на розроблення детального плану території в селі Крукеничі. Це виникло після того, як Мостиською міською радою було продано нежитлове приміщення в селі Крукеничі по вулиці Богдана Хмельницького. Приміщення було продано за 394 тисячі 700 гривень. От, відповідно, тепер, коли людина вже має у власності нежитлову будівлю, ми даємо даний такий дозвіл на виготовлення детального плану території.
Для оформлення земельної ділянки під тим нерухомим майном.
Під нерухомим майном. Так. Тому також підтримую проголосувати повністю і винести на порядок денний сесії.
Тому пропоную проголосувати за голосування пакетом. Хто за?
Персонально.
І відповідно підтримуємо питання, які надані в протоколі, для подальшого розгляду на сесії. Хто за порядок денний по земельних питаннях? Дякую.
Дякую, колеги.